8 листопада, субота, і це відео буде, знаєте, хочу подивитися, що зустріч вчорашня, чогось я вчора її пропустила. Зустріч Трампа і Орбана в Білому домі, де Трамп змусив Орбана визнати, що Україна може виграти цю війну. А Орбан сказав, диво може статися. А Дональд сказав, так. Давайте спитаємо. Зустріч. Вчорашня зустріч 7 листопада. Трамп і Орбан в Білому домі. Ось дивлюсь на їхнє фото. Итог, до речі, для Орбана прям прекрасний. Йому дозволили купувати нафту і газ російську, бо його держава так розположена, що немає в нього підходу до... немає порту, йому дуже важко купляти. І ось так прям вообще. Зі сторони Трампа це прям така щедрість. Якісь там ще йому тарифи знизив чи що. Так, Трамп зустрівся вчора з Орбаном в Білому домі. Як пройшла ця зустріч? І, до речі, там був анонс, що будемо багато розмовляти про війну в Україні. Рицарь жезлів, вісім чаш, уход від пентаклі, плани, розпач, відлюдник, Трамп. Розмовляли про гроші, розмовляли про те, що нібито Трамп забороняє. Да? Ось відлюдник, Трамп, заборона якихось грошей. І що? Хитрість, тупік, правосуддя. Ну, понятно, куди ж без хитрості? Ось, до речі, йому якась, бачите, подачка, тобто якась допомога від Ієрофанта і сила. А чого він це отримав? Колісниця, маг, швидкість. Повтор того, що було. В обмін на що? А ну, підождіть. В обмін на що? А ну, треба спитати. Ну, зустріч пройшла, вона спочатку була така, знаєте, на ножах, а потім вони так трошечки розслабились. Так, а ну покажіть мені, в обмін на що Трамп погодився на те, щоб Орбан, да, його країна купувала російську нафту і газ. В обмін на що Орбан погодився? Рицарь мечів, агресія, робота, домовленості, король чаш, король мечів. А ну, в обмін на що? Повішений, помірність, захист, Україна. І страх. Знаєте, в обмін на те, щоб він більше не ставив палки в колеса для України. Ось в обмін на що. Тобто заборони вступу в НАТО, заборони там щось ще, голосування за якісь там санкції, де постійно він казав ні-ні-ні, ми голосуємо проти. Щось стосовно цього.
Так, а ну давайте по-іншому спитаємо, чого Трамп дозволив Орбану купляти російську нафту та газ? Чого? Чого Трамп дозволив Орбану купляти російську нафту та газ? Чого? Сонце. Це якраз енергія, таємниця і відлюдник. Ну, відлюдник, бо їм якось важко її купляти. Тобто тільки по цьому нафтопроводу «Дружба», або там ще якийсь там газовий провід. Тільки так Угорщина може щось купити. Бачите, це енергія, це таємниця, а це відлюдник. Ну, типу, важко. А з іншої сторони, тут, звісно, щось є приховане. Дорога, диявол і карта світу. Ну, нібито їм важко. Може, ну, може, звісно, і правда, хоча в мене є великі сумніви, бо є карта, ну, є карта. Але тут головна мета – ти будеш казати всюди так і погоджуватися з усім, що буде казати там, наприклад, Європейська Рада, Європейська комісія, оці всі голосування і так далі. Ти будеш тепер казати так, а не казати ні. Якось дивно. Так, ладно. Трамп змусив Орбана визнати, що Україна може виграти війну. І Орбан каже, диво може статися. А Трамп каже, так, так, може. І що взагалі це було? Невже Орбан різко змінив думку про Україну і війну? Він же ж казав, що ні, ніколи. Війна, страх, рицар чаш, Україна, диявол і обмеження. Україна, диявол і обмеження. Так, ну може це не Україна, це може бути просто територія, ресурс якийсь, робота. Я думаю, що Трамп йому тут розповів, що буде відбуватися далі. Війна, страх, розмова про це. Ось диявол, тобто Росія. Для Росії обмеження. Обмеження чого? Ресурсу, да? Ось тут плани, що буде. Ну, в общем, мабуть, Трамп розказав Орбану, що буде далі з Росією, якщо це буде все так і тривати. Що в них будуть обмеження, вони зараз нічого не хочуть, але захочуть. Ну, тобто, іти на зустріч, на якісь там, на припинення вогню, закінчення війни. Вони ж не хочуть, але він каже, вони захочуть. І тому Орбан каже, ну, може статися диво. Так, зараз спитаємо, знаєте що?
Чи станеться оце диво? Да? Вони, до речі, обговорювали Трамп з Орбаном. Трамп каже Орбану, що, ну, тут в новинах написано, що все ж таки диво станеться, і ми зможемо зустрітися з Путіним в Угорщині, тобто у вас в Будапешті. Все можливо, але потрібен час для того, щоб Росія захотіла. Да? Зараз вона не хоче припиняти війну, зупинятися. Ну, вона не хоче зупинятися, і все. Чи станеться таке, що Росія захоче зупинитися, зустрітися з Трампом в Угорщині, в Будапешті, і щось там реально нормальне запропонувати і підписати? Рицарь мечів. Агресія, допомога. Повтор того, що було. Гроші, луна, війна. Це станеться тоді, коли реально грошей не буде вистачати на війну. Ось прям реально. Не так, як зараз. Да, бракує грошей, бракує, але вони там їх якось знаходять. А прям, щоб капітально не вистачало. Баланс, мір і відлюдник. Я думаю, що все одно, як крути, як не крути, а зустріч все ж таки десь буде. Або Будапешт, або десь там якась Саудовська Аравія. Я дуже сумніваюся, що Путін прилетить в Будапешт. Він побоїться. Все ж таки буде тут, бачите, правосуддя в домі, все ж таки зустріч має статися. Імператор, Пентаклі, сонце, в розпачі. Дивіться, імператор, ось дії, гроші, коли швидше це все буде відбуватися в плані фінансів. Сонце – це енергосистема, це нафта, газ, розпач і карта уходу. Тобто сильна розпач і уход від сонця. Тоді ну, в імператора в Росії не буде іншого виходу. Там вже хочеться, не хочеться, нравится, не нравится, як казав Путін, спи, моя красавица. Прийдеться все одно йти і домовлятися, бо грошенят взагалі-то не буде. А в них гроші в основному звідкіля? Нафта. В основному нафта. Росія. Да, Росія, дивіться, король чаш Зеленський. Співпраця, робота стосовно війни, розмови почнуться. Вищий суд. Але вони почнуться після того, як в когось, а може і в обох країнах, стане дуже-дуже важко і складно взагалі всім жити. Ось так. Вони хочуть довести до якогось апокаліпсиса. Ну, не апокаліпсиса, ось, вищий суд. Хочуть до чогось такого глобального, ну, до якоїсь техногенної катастрофи або ось, ну, щось таке, коли ось, ну, те, що робить Росія, да? Йдуть морози, ну, хоч там невеличкі, але вони ж йдуть, і вони оце б'ють. Газ, електрика, нафта, оце все. Щоб люди замерзали в будинках. Ну, щось типу того. Я думаю, що ми будемо їм так само відповідати.
Ось так пройшла зустріч Орбана і Трампа.